Дії святих апостолів, 7 розділ, 9 та 10 вірш. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту. Але Бог був із ним. І його визволив від усіх його утисків, і дав йому благодать та мудрість перед фараоном, царем єгипетським. І він настановив його за правителя над Єгиптом та над своїм домом. Амінь. Сідайте, будь ласка. Короткі два вірші, але дуже багата історія. Історія, яка розповідає нам про Йосипа як прообраз нашого Господа Ісуса Христа. Степан – це слова Степана, якого каменують, одного із дияконів, якого обрали для служіння. Молодий, молодий ще чоловік, але він помирає за ім'я Господнє, помирає за Господа. Слова, які ми читали, говорять про те, що патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту, але Бог був із ним. Цікаві слова, які неодноразово, я вірю, що кожен із нас ми промовляємо в серці своєму або в своїх думках. Не один раз ми задаємо питання для себе про те, що означає ось це слово «а Бог був із ним». І що ховається в цих словах, який глибокий зміст захований в них. Як розуміємо кожен ми, зокрема, самі слова ці, які кажуть про те, що Бог був із ним. Коли ми чуємо ці слова в нашому серці, в нашому розумі, що ви думаєте про ці слова? Коли ви чуєте їх, з чим асоціюються ці слова? Якими благословіннями? І що ви розумієте під словом «Бог був із ним»? Ми, люди, звикли, я і кожен із нас, ми звикли розуміти про те, що коли Бог є з нами, то хто проти нас? Говорить Господь. Слово Боже, якщо Бог за нас, хто проти нас? Ніхто нас не може вирвати з руки Господньої, ніщо нас не може вирвати із Його руки, коли ми тримаємось міцно за Нього.
Що ми розуміємо під словом «Бог був із ним»? Як кожна людина світу цього, кожен розуміє саме слово це як благословіння, як отримання благословіння во всьому, починаючи із матеріального, фізичним чи іншими благословіннями. В нашому розумі, в нашому серці це слово несеться із тим, що людина, вона не має ніякої втрати, біди і перешкоди. Людина, із якою Бог, означає, що людина благословенна. І так думали багато хто. І так думають в сьогоднішній час багато хто. Ми не хочемо припускати про те, що коли Бог з нами, то біда і проблеми не прийдуть у наше життя. І випробування не прийдуть в наше життя. І ні спокус не буде. І я так розумію, або так розумів, або так хочу розуміти, про те, що коли Бог зі мною, значить в мене все добре. Все добре. Всякі проблеми і біди обходять стороною нас. Так думали друзі Йова, які прийшли потішити його. І коли вони почали розмовляти, вони сказали Йову про те, що якщо би ти робив все правильно, робили б діти твої все правильно, то ця біда і це горе, воно не настигло тебе. Вона не прийшла, ця біда в дом. Тому що коли Бог є з людьми, такі біди їх не торкаються. Це те, що бачать людські очі. Це те, як людина, як ми з вами бачимо. І це бачили друзі Йова, які говорили йому: якщо б ти поступав правильно, біди би в твоєму домі не було. Коли Йов переглядає своє життя, коли ми читаємо цю книгу, Йов розуміє про те, що він робив все добре, і він навіть каже: я і сироту, і вдову, і того, хто був при брамі, хто приходив, хто потребував, я нікого не виганяв геть. Він розумів це. Друзі бачили інше. Вони бачили біду, вони бачили проблеми, і вони робили висновок із того, що біда і проблеми просто так не приходять. Вони просто так не проходять. Є наслідки. І ми бачимо їхній результат. Так говорили друзі Йова.
Йосип, один із 12 синів Якова, ще раз прообраз Христа. І навіть ми читаємо про те, що говорить Степан. Він каже, що позаздрили Йосипові. І коли ми порівняємо його із життям Ісуса Христа, ми побачимо про те, що Пилат, який каже, що і Ірод, який каже, що я розвідав. І він знав про те, що Христа видають через заздрість, а не через те, що він щось робив не так. Священники, первосвященники, народ ізраїльський, вони видали через заздрість. Люди позаздрили тому, що робив Христос, що чинив Він. Заздрість закралась у людське серце. Вона і по сьогоднішній день закрадається в людські серця. І з нею дуже тяжко боротися. Ви знаєте, ви знайдете ліки, нагадую про те, що ви знайдете ліки від різних хворіб. Від сердечного болю, від спинного, чи будь-які ліки да, сьогодні. Є головний біль, ви вип'єте таблетку і вам стане краще. А у вас тиск, ви вип'єте таблетку, він нормалізується. Но ви не знайдете таблеток для того, щоб, випивши їх, ви позбулись заздрості, ненависті, злоби чи іншого, що говорить Господь в посланні до Галат, який є перешкодою нам по дорозі у вічність. Ви не знайдете таких таблеток. Їх немає. Це тяжка хвороба, на яку більшість людей не звертає уваги. Ну скажіть, коли ви прийдете в лікарню, і ви прийдете до лікаря, ви запишетесь на годину, і ви скажете: лікарю, мене не турбує нічого, але мене турбує заздрість, або я брата просто недолюблюю. І кожен з лікарів вам скаже: та нічого, нормально, я теж недолюблюю свого сусіда, тому що в нього щось краще, чи в мене. Чи, можливо, я недолюблюю того чи іншого. Я недолюблюю, можливо, того, хто кращий від мене, або чимось ліпший від мене, має кращий автомобіль чи кращий будинок, кращу дружину чи чоловіка, можливо, кращих дітей. І навіть тоді, коли ви скажете, вийдете від цього лікаря, він скаже, це нерозумна людина. Тут люди приходять, бо мають фізичну потребу. Вони, можливо, завтра помруть, а людина приходить з таким незначним. З таким незначним. Це на перший погляд земної людини.
Но не на перший погляд Христа. Христос ніколи не казав про те, що не потрібно турбуватись про тіло, але Він каже, турбуйтесь про душу. Бійтесь того, хто може, каже, не тільки погубити тіло, але і душу. Людина не може нічого зробити вам, крім того, якщо забрати ваше життя. Но душі вона не забере. Скільки людей сиділо у в'язниці, подібних Павлу, іншим Силі. Але вони в тюрмі сидять, вони радіють, вони співають. Їх б'ють, вони тішаться, що вони приймають наругу за ім'я Христа. Нормальна людина, більшість сказали, нормальна людина плакала. Її посадили у в'язницю, над нею знущаються, її позбавляють. Христос каже, що буде час, коли вам заподіять смерть. І думатимуть, що роблять щось в ім'я Господнє, добру справу. Добру справу. Сам Савло, який гонив церкву, він каже, я це робив. Я був ревним гонителем християн. І я думав, до моменту, поки я не зустрівся з Христом, я думав, що я роблю добру справу. І я думав, що я для Господа це роблю. Моя ревність по Господу. А я робив це, не розуміючи ані Слова Божого. Я цього не розумів. І десь він напише про те, що я хотів би відлученим сам бути, тільки б мої брати по тілу знали Христа. Я не знаю, друзі, наскільки ви вдумуєтесь, коли ви читаєте Слово Господнє, наскільки ви занурюєтесь в цей духовний світ нашого єднання з нашим Господом, я не знаю. Але я розумію одне. Коли читаю про Павла, читаю про Мойсея, який каже: Господи, витри мене з цієї книги, але цього народу не витирай. Людина готова би була витерти із книги життя. А він каже, не витирай цього народу. Наскільки любив він цей народ? Наскільки ви сьогодні любите Господа? Наскільки ви тісно пов'язані з Ним? Наскільки ви розумієте про те, що кожного дня, читаючи Слово Боже, ходячи за Ним, ви переконуєтесь в тому, що Бог є з вами? Наскільки ви переконані в кожному дні, що Бог є з вами?
І чи часом ви не помиляєтесь, коли думаєте, що Бог з нами, а Він далеко? Колись Ізраїль мав прекрасний храм побудований, над ним молився Соломон, його молитва. В молитві він говорить про те, щоб Бог робив певні речі, він просить Господа. І Бог каже: я зроблю. Я зроблю так, як ти хочеш. Після цього ніхто не міг війти у храм, слава Божа, вона наповнила цей дім. Священники не могли робити те, що вони робили колись до цього часу, приносити жертви. Вони не могли війти в цей храм, бо храм був наповнений славою Божою. Ізраїль радів цим, вони тішились цим. Одного разу учні кажуть: Господи, поглянь, який храм і яка будівля. Це слава Ізраїлю. Вони цим раділи. До цього храму приходили інші люди, інші народи побачити ось цю премудрість побудови цього досконалого храму на землі, присутності Божої. І вони цим раділи. Але пройшло небагато часу, 500 років. І цей храм зруйнували. Слава Божа покинула цей храм. Та перше вона піднялась із присутності, із святеї святих, опісля став на порозі, а опісля на горі, і опісля покинута слава Божа. Більше не було ось цієї слави Божої в цьому храмі. Але жертви і служба, вона проходила. Люди і надалі думали, що в цьому храмі пробуває Бог, но його там вже давно не було. Його там не було. Я хочу, щоб кожен із нас, ми в своєму житті десь зупинились. В повсякденному, буденному житті. Ми могли зупинитись і переглянути своє життя, поглянути в себе самого і зрозуміти, а Бог справді зі мною? Чи, можливо, далеким я є від Нього? Патріархи позаздрили Йосипові, продали його до Єгипту, але Бог був із ним. Я ще хочу зачитати цю історію із книги Буття, із 39 розділу, це 6 віршів, історія Йосипа, якого продали молодий юнак, улюбленець, рідні брати. Батько любить його. Він син любимий свого батька. І ось 39 розділ 1 по 6 вірш. Йосип був відведений до Єгипту і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин, із рук ізмаїльтян, що звели його туди.
І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що у всьому, що він робить, Господь щастить руці його. І Йосип знайшов милість в очах його, служив йому. А той призначив над домом своїм все, що мав, віддав його руку. Сталося, коли він призначив його в домі своїм, над усім, що він мав, бо благословив Господь дім єгиптянина через Йосипа, і було благословення Господнє в усьому, що він мав, на домі і в полі. І він позоставив усе, що мав у руці Йосипові, і не знав він при цьому нічого, крім хліба, що їв, а Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. Ось така історія, яку ми добре знаємо. Діти знають, дорослі знають, ми кожен знаємо на пам'ять її. Йосип проданий своїми братами, його приводять у Єгипет, він бачить місто, людей, але все це чужі люди. Я не знаю, хлопці, молоді, якщо б вас продали в чуже місто, без мами, без батька, в чужу країну, де чужа мова, всі чужі, що робити? Що робити? Ось каже, Господь був з Йосипом, а Йосип знав це? Скажіть, Йосип знав, що Бог був із ним? З чого він міг дізнатися, що Бог зі мною? Ну, як кожна людина, як я і кожен із нас, ми розуміємо, що коли Бог з нами, ми говорили, це добро, це благословіння, це все добре, все на 100% добре в вашому житті. А тут його продають рідні брати, він залишає дім батька. Більше того, батько навіть не знав. А його не просто продають, тому що немає що їсти, і батько знає, куди він потрапив. Можливо, з часом його можна буде викупити, ніхто не знає. Брати його не знають, вони просто продали ізмаїльтянам, а кому ізмаїльтяни продадуть, це вже історія. І ось каже, Господь був з Йосипом. Но знав це Йосип. Здогадувався він про те, що Бог є із ним. Розумів він про те, що Бог є із ним. Він це розумів чи ні? Я думаю, навряд чи. Я думаю, як кожен юнак, навіть і доросла людина, він розуміє, якщо Бог зі мною, я би був зараз при своєму батьку, своїми братами. Я міг би бути там, але навряд чи тут Бог зі мною. Якщо б він мене любив, це б горе не прийшло в мій дім. Друзі Йовові кажуть, якщо би ти служив і діти твої служили добре, так я біда би не настигла ваш дім.
А Йосип став чоловіком, що мав щастя, пробував у домі свого пана, і побачив пан, що Господь є із ним. Дивіться, навіть тоді, коли Йосип проданий у Єгипет, він робить все те, що він був навчений. Робити добро, робити всяку справу, яку йому довіряли, досконало. Робити її як для Господа. Я не знаю, всяку річ, яку ви робите на своїй роботі, ви робите її як для Господа чи ні. Стараєтесь та намагаєтесь зробити її так. Тому що каже Господь, і побачив пан його. Пан побачив, що Господь є з ним. Знаєте, це погляд зі сторони. Ну що з нього візьме з цього юнака? Та й він ще й проданий в рабство, він раб. Навряд чи би йому хотілося кожній дитині, хотіло би щось робити краще для пана, будучи проданим в рабство. Ще для свого домашнього так, ну для чужих. Але Йосип, він знає Господа. Це колись він скаже своїм братам: ви задумували про мене на зло, але Бог задумав це на добро. Диявол, він намагається кожного разу робити із нами чи в нашому житті речі, які приносять нам біль чи розчарування, але Бог з нами. І навіть ті речі Він перевертає на добро. І навіть це рабство Він перевернув на добро для Ізраїлю, для того, щоб врятувати своїх братів і батька, і всю родину. І ось каже, і побачив пан, що Господь з ним, що у всьому, що він робить. Друзі, ми можемо побачити Господа в кожній праці, яку ми виконуємо, і що ми її виконуємо старанно, намагаємось виконувати досконало її старанно, якнайкраще. Світ, він спостерігає за нами. Світ, він спостерігає за нами. Я вже не один раз сказав, якщо ви не знаєте, як поступати, то запитайте людей світу, вони вам точно скажуть, як вам поступати. Вони знають, як нам поступати. Вони вам скажуть, а вам що, можна так? Ось пан, він бачить про те, що Господь є із Йосипом, тому що все, що він робить, щастить руці його. Тобто пан довіряє йому будь-яку працю, і він виконує її старанно, він досконало виконує цю роботу, він довіряє йому. І він побачив, що Господь щастить руці його. Благословенна праця його, і все поблагословенне. І знайшов милість в очах його, і служив йому, і той призначив над домом його. Йосип помалу піднімається.
Його із раба, із того, хто прислуговував в домі, можливо, виконував незначну роботу на початку. Я вірю про те, що ніхто би не довірив простому рабові якусь відповідальну працю. Довірив, можливо, кімнату, де заховані коштовні речі, можливо, просто якусь прибирати, можливо, просто щось робити там, по господарстві поратись, йому довірили. Але пан бачив про те, що все, що він робить, щастить. І дивіться, він піднімає його, і він призначає над домом своїм його. Він призначає над домом своїм і все, що мав, віддав йому руку. Він довірив йому. Він побачив, що Бог є з ним. І він довіряє йому. Він віддав все в його руки. Я не знаю, ви є люди, яким ви довіряєте, які ви готові віддати все? Чи, можливо, є речі, які ви не довіряєте, і кажете, ні, ну це мушу я зробити. Тому що, ви так не зробиш. Ви так не зможете зробити. І сталося, відколи він призначив його в домі над усім, що він мав, благословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. Ці благословіння приходять через Йосипа, так як Божі благословіння приходять через його дітей. Через вас. Через вас. Божі благословіння можуть приходити через вас, якщо ви дозволите Господу. Якщо ви дозволите Йому, щоб ці благословіння проходили через вас. І поблагословив Господь усе, що він мав в домі і на полі. Пан, він нічого вже не знав, він нічим не цікавився. Я не знаю, можливо, чи були у цього пана Йосипа люди, яким він так довіряв, я не знаю цього. Але Йосипові він довірив все, весь свій дім, всю господарку, всі коштовні речі, все золото, все срібло він довірив Йосипові, тому що він побачив, що Бог є з ним. Друзі, люди почнуть нам довіряти, коли вони побачать, що Бог є з нами. Люди почнуть нам довіряти, коли побачать, що Бог є з нами. Через працю, яку ви виконуєте, через служіння, яке ви несете. І що люди побачать, що Бог є з вами, вони довірять вам. Вони довірять ваше своє серце, своє життя. І він позоставив усе, що мав у руці Йосипові, і не знав він при ньому нічого, крім того, щоб хліб їсти. Він нічого не знав. Можливо, був момент, коли цей пан турбувався про все, тому що він не довіряв навіть своїм громадянам, навіть своїм близьким людям він не довіряв. Но Йосипові він довірив.
Йосипові він довірив. Навчіться довіряти Господу. Навчіться любити Його. Щоб Бог був разом із вами. Інша історія – це історія із Давидом, в якій Саул каже, і побачив Саул, що Бог є з Давидом. Навіть тоді, коли хотів його вбити, коли Давид багато разів був врятований від списа Саула, сидячи в його домі напроти нього, і каже, злякався Саул, тому що він побачив, що Бог є з Йосипом. Друзі, Бог є з нами, якщо ми тримаємось міцно Його. Бог є з нами, і Бог готовий благословляти нас. І Він хоче благословити і інших через нас, тому що ви благословіння для інших. Через вас приходять ці благословіння. Через вас приходять благословіння в цей світ. Бог благословляє. Він чує молитви дітей своїх. Його очі наглядають за його дітьми. Він прислухається до молитв своїх дітей. І хочу, щоб кожен із нас ми в своєму серці, в своєму житті пам'ятали про те, якщо ми виконуємо працю старанно. Люди, які поруч нас, вони бачать це. Якщо ми виконуємо старанно служіння, яке нам довірено, працю у Божому винограднику. Господь каже, що пан, який повернеться і знайде раба, який виконує те, що пан довірив йому, що він зробить з ним? Він поставить його над всім маєтком своїм. Він довірить йому, якщо ви в малому були вірні, над великим поставить тебе. Ну якщо ти в малому невірний, як можна довірити тобі велике? Будьте вірні в малому Господові, те, на що Він вас поставив, або те місце, яке Він вас поставив. Будьте вірні йому во всьому, навіть в дрібницях, на які, можливо, на перший погляд ви скажете, та хто на це зверне увагу? Хто на це приглядає? Пам'ятайте, ті, хто поруч із вас, вони спостерігають за вами. І вони можуть сказати, справді Бог з цими людьми. Бог з цими людьми. Хай Господь благословить кожного з нас пам'ятати, що Бог із нами. Бог із нами. Він поруч. Коли ми старанно виконуємо, коли ми любимо Його, коли ми приходимо до Нього. Хай Бог благословить нас у цьому. Амінь.